Опалення у нас немає ніякого.
Було дуже зимно.
Протягнуло, гайморит почався.
Стояли, тримали вікна.
Ті трубопроводи, які не витримують гідравлічних випробувань, розриваються.
Почало би обсипатися.
Це просто катастрофа.
З кожним роком все буде гірше і гірше.
У старій кам'яниці в центрі Львова сховалася дивоквартира. В ній все підпорядковане енергії сонця, землі та повітря. Світло та тепло оселі дає сама природа. Власниця помешкання Оксана Денис називає себе екологічним фанатом. Давно відмовилася від газового опалення. Керамічні пічки, звичні для квартир історичної частини міста, тут служать лише як окраса.
У мене стінова і підлогова система опалення. Крім того, стоїть помпа тепла повітря-повітря, це також повітряне опалення, за допомогою якого я дуже швидко нагріваю. Я просто включаю помпу повітря-повітря і за п'ятнадцять хвилин в мене тепло. У мене додатково, як резервне джерело тепла, камін на дрова, це камін з водяним контуром. Одночасно, коли я там палю дрова, одночасно нагріваю воду.
Але головний принцип пані Оксани – не здобути, а зберегти енергію. Вона навіть сніг з вікон не збирає. Він разом з ущільненими рамами та утепленим дахом вберігає тепло у квартирі.
Я не втомлююся наголошувати на тому, що головне не які джерела енергії ми використовуємо, а головне думати, як спожити якнайменше тої енергії.
Тут постійно батареї, наші батареї, вони постійно тут холодні. Постійно холодні, ніби на п'ятому поверсі ми кажемо сусіду, що він спускає повітря тут, ну але опалення у нас немає ніякого. Відкриваємо ту духовку, включаємо ту духовку, спочатку її вару їсти, трошки тепло в хаті є, потім відкриваю трошки і сушу дитячу обув, і прогріваємо трошки в, в, в кімнату, тому що в, в хатах постійно холодно.
Висока вологість і холод псує одяг в шафі та шпалери на стіні. Колишнє військове містечко Черляни, де мешкає пані Надія, типовий приклад бездумної втрати теплової енергії. Стара котельня, зношені транспортні мережі та замулені труби не витримують опалювального сезону. Тепло випаровується і через стіни панельних будинків. Теплові втрати в житлово-комунальній сфері України. Транспортування від котельні до будинку двадцять-тридцять відсотків, стіни тридцять п'ять відсотків, вікна десять відсотків, двері п'ятнадцять відсотків, дах двадцять п'ять відсотків, фундамент п'ятнадцять відсотків.
Ми стоїмо на найнижчому рівні, тобто ми споживаємо найбільше енергії на квадратний метр в світі. Ну, не в світі, але серед розвинутих країн це просто катастрофа.
Україна серед лідерів Європи за обігрівом повітря. Житлово-комунальна сфера на третьому місці за виробленням парникових газів. Експерти переконані, катастрофа за кілька років набуде глобальних масштабів. Причина – подорожчання ціни на природний газ. Якщо кардинально не скоротити витрати енергоресурсів, розплачуватися за паливо населенню і державі буде нічим. Очікуваний ріст тарифів до дві тисячі шістнадцятого року на електроенергію двісті п'ятдесят відсотків, на природний газ двісті шістдесят відсотків, на теплову енергію двісті п'ятдесят відсотків. Середнє збільшення бюджетних дотацій на енергопостачання для закладів бюджетної сфери двісті п'ятдесят – триста відсотків. Дані ЮСЕЙД. ТЕЦ один – найбільший споживач газу у Львові. Станція забезпечує сорок відсотків потреб львів'ян у тепловій енергії. За понад сто років свого існування капітального ремонту тут не проводилось.
Теплові мережі прокладені під земне, під землею, термін служби їх сягає тридцять-сорок років. І е, у нас на підприємстві самі більші втрати – це якраз при транспортуванні теплової енергії від джерела до споживача. Замінити всі е, ділянки, які би потребували заміни, не маємо змоги. Тому ми проводимо гідравлічні випробування, і ті трубопроводи, які не витримують гідравлічних випробувань, розриваються, ми е, міняємо невеликими ділянками.
Повної заміни потребує понад сімдесят відсотків тепломереж. дві тисячі десятий рік ТЕЦ один не отримує з державного бюджету ні копійки. За цей період вдалося за кошти міста замінити лише п'ятсот метрів ізольованої труби на Сихові.
Реформа міського теплопостачання – виклик для влади. Перша комплексна програма з енергозбереження на Львівщині та й в Україні з'явилась лише дві тисячі шостого року. Стимулом стала газова війна з Росією. Завдання програми – скоротити затрати палива втричі.
В Україні діє дуже багато програм розвитку. А в чому проблема? А тому що, а, вони не підтримані ресурсами, людьми, фінансами, і вони просто не діють. І такі програми, це в значній мірі вони е, закривають якусь нішу звіту. Хтось кимось звітується, хтось комусь бумага стає просто папірцем. Львівська область, як на мене, мені здається, одною з перших, якщо не сама перша, планувала більш-менш діючу програму.
Основна новація львівської програми – часткова компенсація відсотків за кредити на енергоощадні технології для населення. Програма кредитування населення на здійснення енергоощадних заходів на дві тисячі шостий – дві тисячі восьмий роки. Банки видають кредити під двадцять п'ять відсотків річних, п'ятнадцять відсотків ставки компенсує обласний бюджет. Програмою скористалися п'ять з половиною тисяч осіб. Банки видали кредитів на суму сорок п'ять мільйонів гривень. Обласний бюджет компенсував п'ять з половиною мільйонів. дві тисячі дев'ятого року через фінансову кризу кредитування призупинено. дві тисячі десятого банки знову почали видавати кредити.
Ідея програми була показати, що населення може власними силами <clears throat> зробити якісь заходи і забезпечити собі комфорт, і споживати в три-чотири рази менше.
Добрі наміри адміністрації, проте, не всі оцінили. Причина – недовіра до банків та кредитів, підсилена фінансовою кризою. Львів'янин Василь Коцюк вже кілька років шукає кошти на повну термомодернізацію десятиповерхового будинку на Сихові. Треба близько півтора мільйона гривень. Власники квартир самотужки уже замінили вікна і двері у під'їздах.
Влада має зрозуміти, що людям самим витягнути ту суму неможливо. Тут мусить бути співфінансування. Я розумію так, даєте кредити, додайте ті кредити під два-три проценти річних, там під п'ять максимум. Це було б добре, люди би брали такі кредити. А коли вони йдуть вже більше десяти відсотків, потім ще умови накладаються різні, знаєте, на це ніхто не піде. Це не є кредитування. Тут, наоборот, є наживання тих банків.
Середній вік будинків на Сихові – двадцять п'ять років. Здебільшого це панельні споруди, вони найменш енергоефективні. Силами міської влади тут лише час від часу латають щілини між панельними плитами.
Ці шви, як ви бачите, основно у нас будинки панельні, і ці шви вже прохудилися. Їх латай, не латай, через рік-два вони знову будуть пропускати. Якщо ми зараз це не утеплимо, значить з кожним роком все буде гірше і гірше.
Мерія Львова визнає, коштів на ремонт житлового фонду бракує. У свою чергу витрачає ресурси на інформаційну кампанію, стимулює населення заощаджувати тепло і модернізувати свої помешкання самим.
Кожного місяця в кожному ел ка пе, що обслуговує житловий фонд, в кожному під'їзді будинків розміщується інформація по споживанню енергоресурсів у розрізі кожної квартири. Кожен в своїй квартирі рахує гроші. Тобто він бачить, що його сусід споживає, наприклад, шість, наприклад, гривень за квадратний метр, а інший сусід споживає три гривні за квадратний метр. Я думаю, що йому було б дуже цікаво дізнатися, яка причина споживання його, ну, стількох гривень.
Сподіваються у міській раді і на грантодавців. Львів уже є учасником кількох міжнародних програм з енергозбереження, проте вони не забезпечать навіть десятої частини потреб міста. Мешканці багатоповерхівок також можуть просити кошти у закордонних донорів, кажуть міські чиновники. Перед тим повинні створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
В місті зараз є дуже багато першочергових заходів, на які треба внести саме капіталовкладення. Ну і відповідно ми шукаємо дешеві кошти, дешеве фінансування для того, щоб допомогти мешканцям. Насамперед іде питання про О С Б Б.
Пан Василь вже писав заявки за кордон, але безрезультатно. Мовляв, інвестори обирають для фінансування дешевші проекти.
Ми вже переконалися, на чуже надіятись ми не будемо. Треба тільки на своє. І на цей будинок треба було мільйон вісімсот. Ясно, що є будинок, де він запланував сорок тисяч, а я мільйон вісімсот, п'ятдесят на п'ятдесят. Ясно, що піде той е, зарубіжний інвестор туди, де менша сума і вложить.